Зустріч черкаських підприємців та податківців розпочалася з квартального звіту останніх. За словами заступника голови ДПА в Черкаській області Володимира Коломійця, нині податкова працює над вивільненням коштів із тіні. Так, податківці Черкащини вже провели перевірку сільськогосподарських підприємств регіону, виявили реальну кількість працівників на підприємствах та визначили реальну заробітну плату.
Сьогодні комбайнер за гектар отримує 20 гривнів за гектар заробітної плати. В день він молотить 25-30 гектарів, це 500 гривнів. Жнивна кампанія йде 20 днів, це 10 тисяч гривнів, комбайнер в середньому отримує один. А в його ще є помічник, це ще 80%. Значить, у 90% випадків по області фактично показали, що заробітна плата комбайнера реальна 3 тисячі гривнів, 3,5 тисячі гривнів, а помічника взагалі забули показати.
По завершенню звітної частини учасники конференції таки перейшли до обговорення проекту податкового кодексу. Одна з вимог черкаських підприємців – звільнити їх від ринкового збору. Представники малого та середнього бізнесу запевняють, якщо до їхніх пропозицій посадовці не прислухаються, ціни на товари непомірно зростуть, а черкаські ринки з часом спорожніють. Такого податкового тиску підприємці просто не витримають.
Рынки все будут сейчас на общей системе налогообложения, плюс увеличилась налог за землю, плюс добавилось 300 гривен в среднем, они должны будут платить пенсионный фонд, и даже та нулевая ставка, которая у них до 2015 года, не решит вопрос, потому что повышение в среднем на рынке будет в 2-3 раза.
Підприємці, вони хочуть працювати в правовому полі. Але оцей, коли вийде податковий кодекс, це буде основний документ, за яким будемо працювати. Як взагалі можна буде працювати, щоб нічого не порушувати. Або ми будемо закриватися, або ми будемо що робити? Ми будемо або уходити будуть в тінь.
Нарікають підприємці Черкащини і на чималий обсяг кодексу, і на брак часу, відведеного на його опрацювання.
Понад 400 сторінок, і це треба час, щоб це зробити. А у кожного, мабуть, є бізнес, є робота.
У відповідь на свої пропозиції люди бізнесу почули від черкаських податківців таке.
Податкова служба, ми будемо записувати всі ваші пропозиції, узагальнювати ці пропозиції і надавати їх на допрацювання.
Марина Лук'яненко, Микола Назарчук, ВІККА Новини.